Привіт, мої любі українці, гості України. Ми повинні відрізати вам геніталії, хто не розуміє яйця, щоб такі боягузи, як ви, не могли розмножуватися. Це цитата співробітника призовної комісії, яка адресована до свідка Ієгови, який відмовився від служби на підставі наданого йому Конституцією України правом. Це не просто цитата, а це цитата, яка розглядалася сьогодні в ООН в Європі. І це означає, що сьогодні Європа звернула увагу на проблеми мобілізації в Україні. Тому для нас з вами є дуже гарна новина звідти, з Європи. І зараз ми дізнаємось, що це за така новина. Запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді, а ми зараз давайте з вами розглянемо, розглянемо цю тему.